Ви готові?
Можна почати пом'якше, можна почати на межі. Ви як хочете? Ну, добре. Вона казала: я ж русскоязычная, я в магазин сама не пойду, меня эти киевляне за русский убьют. Я говорю: ма, та якби ж. Нацистська румба, поїхали, та! Від стегна до сонця! Оп! Ой, руські йдуть, місячна призма! Дай мені Хаймарс! Україна дуже дивна сучасна країна, бо от у нас є Дія і лебеді з шин, і воно чогось... Джек, ти ж патрон, а воно яка залізяка в кущах, а ну, іди подивися, о! Ма! Дивився, Арестовича їбуть, ого! Ого, в обличчя, о, господи! Це вже якесь розчеловечування, якщо чесно, ну це, звісно... Ого. Вітаю! Стендап-концерт «На межі» вже доступний для покупки на моєму сайті. На Ютубі він з'явиться в грудні цього року безкоштовно для всіх. Але ти можеш купити його на сайті та побачити першим і тим самим підтримати мою творчість. Але спочатку зроби донат. Якщо лишаються кошти, купуй сольник. Дякую.